Зараз ми готуємо підбір під плитку. Ми хочемо зробити такі шви кам'яні. Вони будуть, ну, зараз підбираємо якраз, є дрібна фракція, середня в різних кольорах. Також може бути це кора такого плану. Це у нас якраз оця широкоформатна товста плитка, правда, вона зараз на неї дощик трошки впав і вона забруднилася. Тут у нас є зона, де будуть влаштовані бетонні плити. Це є дуже великі бетонні плити формату метр на метр, висотою 8. Вони будуть ось тут вкладені і трошки будуть заходити доріжкою сюди. Там буде у нас відпочинкова зона. У нас вже замовлений диванчик, два кріселка, столик гарний. У нас вже фактично всі меблі вуличні куплені. Парасолі, шезлонги, столи, крісла. Ну і зараз працюємо над розробкою гриль-зони, де ми маємо цього тижня вже її запустити в роботу, щоб вона встигла виготовитись у нас до 1 липня, бо у нас дуже стислі терміни.